Вітаю, друзі! В минулому відео я презентувала вам MYLKY GEL від SynergyMax. Це мій фаворит та улюбленець багатьох майстрів. Легкий в роботі, не тече, містить в своєму складі скловолокно, що робить ваші нігті міцними та можна моделювати довільну форму та довжину нігтьової пластини. В даному відео я покажу, як працювати саме цим гелем. Ну що, стартуємо? Механічно підготовлений ніготь протираємо рідиною Cleanser Gel, видаляючи залишки пилу. Наносимо дегідратор для видалення надлишкової вологи з нігтьової пластини. Наносимо праймер та залишаємо його на 2-3 хвилини попрацювати з нігтьовою пластиною. Поки праймер працює, виставляємо шаблон для нарощування нігтів, втираємо тонким шаром Base Gel, полімеризуємо 60 секунд. Набираємо пензликом невелику краплину MYLKY GEL, виставляємо в зоні стику. Починаємо по центральній осі шаблону задавати потрібну нам довжину вільного краю змодельованого нігтя. Наносимо по всьому натуральному нігтю. Далі формуємо ліву бокову сторону вільного краю. Плавно розтягуємо гель по всій частині шаблону, не залишаючи прогалин. Тепер формуємо праву бокову частину. Вона має бути симетричною лівій стороні. Фіксуємо 15 секунд в LED-лампі, зажимаємо його, полімеризуємо підложку 90 секунд. Так як у мене внутрішній дизайн, я беру готовий намішаний прозорий гель із блискітками та наношу його в зоні кутикули. Розтягую блискітки так, щоб виглядало як омбре. Сушимо 90 секунд. Середнього розміру краплиною MYLKY GEL формуємо архітектуру штучного нігтя. Спочатку формуємо зону апекса, далі плавними рухами спускаємо гель в зону стресу. По центральній осі спускаємо гель до вільного краю. Заповнюємо бокові сторони, контролюємо пензликом рівномірність нанесення гелю та виконання правильної архітектури. Лініарним пензликом виконуємо контроль бокових сторін. Фіксуємо матеріал в лампі 15 секунд та виконуємо піджаття, створюємо остаточну форму. Полімеризуємо в лампі 90 секунд.
Знімаємо липкість препаратом Cleanser Gel. Пилкою 150 на 220 гріт виконуємо опил по довжині та формі штучного нігтя. Пилка працює дуже ніжно та швидко. Видаляємо залишки пилу препаратом Cleanser Gel. Чорним гель-лаком від SynergyMax номер 1 промальовуємо тонку лінію посмішки. Даний лак ідеально підходить для промальовки чітких тонких ліній. Сушимо 120 секунд. На самому кінці нігтика по формі створюємо контур чорним гель-лаком. Лінії мають бути рівномірними. Сушимо 120 секунд. Перекриваємо нарощений ніготь верхнім покриттям без липкого шару від SynergyMax Top Gel. Сушимо 90 секунд. Топ чудово тримає блиск достатньо тривалий час. Наш змодельований нігтик готовий. Подивіться, наскільки чарівно переливаються блискітки через легку напівпрозору молочність. Гель дозволяє втілювати різноманітні ваші фантазії. А тепер лайфхак для вас. За допомогою полігелю від SynergyMax, колір Soft White та рідини для зняття липкого шару я додам трішки магії моєму нігтику. Добре змочуємо серветку в рідині та апельсинову паличку ретельно протираємо цією серветкою. Набираємо невелику кількість полігелю на паличку, виставляємо в зоні апексу і змоченою в рідині для зняття липкого шару паличкою створюємо легкими натисками листок квітки. Роблю його розлогим та фактурним. Фіксую 30 секунд. Трішки меншою краплею полігелю створюю ще один листок квітки. Роблю знову його фактурним. Фіксую 30 секунд. Набираю ще меншу кількість полігелю та вже створюю листок квітки ближче до зони стресу. Роблю його продовгуватим та фактурним. Фіксую 30 секунд.
Тепер малесенькою кількістю полігеля доліплюю невеликий листочок і розташовую його вже на вільному краї нігтика. Полімеризуємо 120 секунд. Знімаємо липкий шар з наших квітів. За допомогою білої гель-фарби без липкого шару я промальовую тонкі лінії по контуру квітів, створюю прожилки на самих листках. Так моя ліпка починає виглядати об'ємною та чарівною. Профарбовуємо всі пелюстки. Подивіться, як мої квіти оживають. Сушимо 30 секунд. На непросушену хардбазу виставляю в центрі квітів камінчики та прикрашаю сріблястими бульйонками. Також виставляю декор поздовж нігтика, тим самим завершаючи свою композицію. Біля вільного краю додаю теж камінчики та бульйонки. Сушимо в лампі 30 секунд. Знімаємо липкий шар з дизайну рідиною Cleanser Gel.
Наношу олійку для кутикули масажними рухами, втираю її в кутикулу та по всьому нігтю. Даний масляний препарат добре зволожує та доглядає за шкірою, посилює блиск верхнього покриття. Наш нігтик готовий. Лише подивіться, який охайний та тонкий, при цьому міцний вийшов змодельований ніготь. Як чарівно та ніжно сяють блискітки в молочному гелі, а ліпка додає вишуканості та привабливості манікюру. Фантазуйте, ловіть момент, створюйте красу, розвивайтеся разом із SynergyMax. Ми знаємо, що вам потрібно. Якщо сподобалося відео, ставте лайк даному відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі, ваша Єва Гаврищук.